Це, мабуть, вперше за декілька місяців випав дощ. Ну, якщо то, що впало з неба, можна назвати дощом. Було багато шуму, тарабанило по воді, але хвилини буквально п'ять-десять щось падало. Бачите, небо наше. От. Як дощ припинився. Але тим не менше, землю трохи зворусило. От. І є сподівання, що ще до вечора би трошки попадало, і можна було би через день йти в ліс збирати гриби. Бо ми ходили гуляти в неділю в наш христанівський замовник. Земля суха, ліс сухий, не дай Бог якоїсь іскри. Про які гриби може йти мова? Там <laughs> все на корню посохло, вікові дуби сушаться, хоч ростуть біля ріки. Але тим не менше, сьогодні ми почали збирати наші яблука. От, класична сільська романтика. Ми їх збираємо ведрами, от, я їх ріжу. З того, як ріжу, я їх складаю на піч, тому що ночі зараз вже холодні стали. От, і можна спокійно топити піч. Ще сьогодні я зробив героїчний вчинок. Я трохи зібрав гарбузів. Ось, бачите, гарбузики. У нас їх мало виросло. Ну і купка дрів росте помаленьку, пам'ятаєте, їх було чуть-чуть. От. І ми сьогодні тішили всіх дітей гарбузовим супом пюре. Сподобався навіть мені, хоча я не великий шанувальник перших страв, але тим не менше мені сподобалось. Також можу чуть-чуть похвалитися, бачите, подвір'я стає без бур'янів. Я нарешті налагодив тример бензиновий і пройшовся ним перший раз. От. День-два це зело все підв'яне, пройдуся ще раз підчищу. І треба буде швидко готувати ями під саджанці. Ми замовили декілька видів хвойних дерев і десяток саджанців лип. Хочемо зробити вздовж дороги собі липову алейку, і, а отут посадити блакитну ялинку. Також ялівець козацький і багато інших хвойних різноманітних. Під це все <laughs> треба копати ями, що я дуже і дуже люблю. А зараз я займаюся тим, що смажу для діток і для нас котлетки з червоної квасолі. От. Що я і піду далі зараз робити, щоб вони мені не погоріли. А вам хорошого вечора!